Колеги, доброго дня! Мене звати Юрій Григорович. Ми на каналі Пасіка Тодоровських. Сьогодні перше березня. Міняємо денця на чисті. Бджоли перед цим облетілися більш-менш нормально. Зараз по состоянню на днищах можна подивитися, як бджоли зимували, остались корми чи не осталися. Хоча, коли піднімаємо вулика, теж чувствується, скільки є чи нема кормів. І так подивимося. Ну, от так. Ця сім'я, от ця сім'я, такий-то, ну, припустимо, підмору не так вже й багато, і кормів теж з'їли не так вже й багато. Тут видно, що десь половину, ну там через сітку просипалось, може трохи. Тут більше розпечатували. От таким способом зараз будемо чистити, далі шмалити і далі ставити на другі сім'ї чисті. Слідуюче відео будемо дивитися вже у вулик, контролювати наявність кормів і наявність матки.